Доброго дня, перевірка документів.
Доброго.
Ви бачили там дорожні знаки?
Бачу.
Що зменшити потрібно було швидкість, а не газ в пол.
Доброго дня.
Так я зменшив швидкість.
Ой, ні. Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Перед блокпостом я зменшив швидкість. Це по-перше. По-друге, знаки, які стоять, тимчасові.
Знаки стоять, що зараз ви будете перетинати блокпост.
Хорошо, ви хто?
Державна прикордонна служба.
Документи ваші, будь ласка.
Що ви кажете?
Ваші документи, будь ласка.
Поліція міста Києва, помічник уповноважений, старший сержант поліції Батир Дмитро Андрійович. І можна, будь ласка, ваші документи, які засвідчують особу.
Почекайте, будь ласка, я не дочитав. Подвойська Світлана Михайлівна.
Так точно.
До 28-го року. Угу. Добре. Ви як? Втрьох одразу мене будете запитувати? Чи може якось по черзі, чи може той, хто зупинив?
Ні.
Мене отой чоловік зупиняв взагалі.
Так, мій колега.
Ну, так, навірно, той, хто зупиняє, той і запитує.
Ми з ним парою. Ні, він виконує лінію першу, я виконую контроль лінії другої.
Хорошо. На яких підставах ви тут знаходитесь?
Закон України, стаття 19, пункт 8, постанова Кабінету міністрів 1455, 1456.
Ви уповноважена особа?
Так, я уповноважена особа Державної прикордонної служби України.
Є документи на блокпост, є документи на те, що ви уповноважені.
Звісно, є у нашого коменданта, так.
Ну, показуйте, будь ласка. Ну, я чекаю, показуйте.
Ми не маємо права вам показувати.
В смислі ви не маєте права мене показати?
Тому що не маємо права. Це документи наші. Ми третім особам не передаємо.
Так а які тоді відношення мають ваші документи до мене?
Ті, що ви зараз перетинаєте блокпост, ми вибірково зупиняємо і встановлюємо вашу особу.
Я це знаю, я катаюся по декілька разів тут на день.
Чи ви не колаборант, чи ви не...
Просто я жодного разу, ну, я вас теж вперше бачу, я жодного разу не бачив документи на цей блокпост.
Я вас вперше бачу.
Жодного разу. От мені цікаво, є вони взагалі, існують в природі чи ні?
Є. Є. Тільки ми не зобов'язані і не маємо права показувати третім особам.
Ну, так покажіть мені. Хорошо, ви кажете, що ви уповноважена особа. У вас має бути від коменданта бумажка, згідно якої ви уповноважена особа.
Так, є в нас.
Ну, пред'явіть, будь ласка.
Там прізвищ не вказано, тому що нас тут змінюємось кожної доби. Там є підрозділи ДПСУ, поліція, Нацгвардія.
Прочитайте, будь ласка, 1456. Четвертий, п'ятий пункт уважно прочитайте, і там конкретно написано, що комендант назначає особу, і ця особа має бути вписана в наказі коменданта.
Вам покликати старшого коменданта?
Да для чого мені покликати? Ви мене зараз запитуєте. Ви, я не знаю, давайте ще позвіть 5 чоловік, будемо колегіально це все розглядати.
Навіщо 5 чоловік? Навіщо 5 чоловік?
Ну, так я не знаю, що зараз від мене ви хочете.
Встановити вашу особу. Документ, який підтверджує вашу особу.
На підставі.
На підставі, що ви перетинаєте блокпост.
Документи на блокпост, що це блокпост, а не просто так ви якусь будку поставили і собі стоїте тут. Ну я маю переконатися в законності ваших дій чи ні?
Зараз я вам передам.
Важко показати документ.
Я в Ірпіні живу, я тут проїжджаю кожен день.
Ні, так ми ну кажуть, ви показали документи і поїхали.
Ну.
Ну ви думаєте, у вас теж ж є, десь працюєте ж, так?
Це, да, я зараз поспішаю на роботу.
Ну, от бачите, ви самі затягуєте свій час. Ми показали вам посвідчення. Ну, покажіть свої документи і їжджайте.
Я вам поясню, чого так. У нас в країні зараз такий безлад твориться, настільки все хаотично і безладно, що воно вже отут стоїть, понімаєте?
Чого, поясніть? Звертатися як до вас можна?
Олександр, можете звертатися.
Олександр, мене Дмитро. Олександре, ну цей безлад не до нас ці питання.
Та я розумію, але хтось щось має робити, щоб це все виправити, правильно?
Ви пойміть, що не до нас ці питання. Ви ж, ну не з нас.
Ну так і не з мене, ну а чого з мене? Ну правильно?
<laughs>
Я щось порушував, я нічого не порушував. У вас навіть знаки неправильні стоять, у вас тимчасові знаки на жовтому фоні мають стояти, а вони у вас на звичайні стоять.
Олександр, вибачте, я їхати не знаю.
<laughs> Ну, раз ви тут стоїте, значить ви маєте то контролювати чи як? Ну, чесно, просто воно отут же все стоїть, оце, ну. От я вам, до вас, особисто до вас ніяких претензій, ну чесно. Я розумію, що вас поставили сюди, ну, не за вашої волі, я це розумію прекрасно. Але ж від того, ну, чого я маю на незаконні вимоги, якби це, відповідати? Ну це ж логічно чи ні?
Ну,
Ми ж в правовій державі живемо. Чи як президент сказав, Конституція на паузі, да?
Олександр, вас? Та ну при чому тут вопрос?
Ну, вона на паузі тоді, коли державі потрібно, точніше владі потрібно, а коли не потрібно владі, то все по Конституції. Коротше, про що тут говорити?
Я думаю, це не важко показати документ, який засвідчує вашу особу.
Да не важко, ви можете по номеру пробити і узнаєте мою особу.
Та не можна.
У вас планшет є, машина на мене зареєстрована, це особисто мій транспортний засіб.
Все є, все є.
Все є, ну, нема ніяких проблем.
Ви знаєте, ми вже всі взрослі, всі повинні розуміти, що в кожного своя робота, в кожного свої обов'язки. Ну, понимаєте?
Я це розумію, а тепер дивіться. Зупиняють мене на перетині Тернопільської, Івано-Франківської, здається, області. Зупиняє чоловік, пред'являє, ну, типу блокпост, пред'являє мені військовий квиток зразка СССР.
Ну, це ж блокпост.
Це нормально? В нас декомунізація в країні. Родину мать мільйони тратять, щоб герб зняти цей СССР, а він мені пред'являє документи, на яких написано СССР. Ну, понімаєте, чи СРСР, я не пам'ятаю точно.
Ну,
Суть від того не міняється, правильно? Ну, зато декомунізація. Мільйони тратять, щоб списати, а для людей нормальні документи зробити не можуть. Значить, паспорт зразка СССР всі зобов'язані поміняти, а військовий квиток не зобов'язані. Ну як це називається? Ну це безлад в країні, ну.
я ще раз вам кажу, це, вірите, це не до нас ці питання.
Да я розумію, ну я просто свою думку висловлюю для вас.
Це ж це не до нас ці запитання, то що ми.
Це ж не ваш транспортний засіб, так?
Мій.
Ось, будь ласка.
Бажаю здоров'я.
Доброго.
Командир блокпосту, молодший лейтенант Мідрак. Що у вас не виходить, я вас слухаю, що за ситуація.
В мене все виходить.
Так, ви хотіли побачити якийсь документ.
Ну, ви мене зупинили, я хочу дізнатися.
Я вас не зупиняв.
Ваші колеги мене зупинили, чи ваші підлеглі мене зупинили.
Так.
Я хочу дізнатися законність вашої зупинки, ну, причини зупинки, законність.
Причина зупинки блокпост. На блокпосту здійснюються фільтраційні заходи для запобігання груп ДРГ, незаконного обігу зброї, боєприпасів тощо, наркотичних речовин. Проводиться фільтрація громадян. Для цього з нами стоїть Державна прикордонна служба, у якої є свої бази. Вони перевіряють, чи законність вашого знаходження тут, на території України,
Ну, от, ну, до вас поліцейський вже перевірив все. Все добре в мене?
Автомобіль перевірив, ще хочу побачити ваші документи, які засвідчують особу. Посвідчення водія.
Опять же таки, на підставі.
на підставі проведення фільтраційних заходів.
Ну, підстава яка? Ну, ви маєте надати документи, згідно яких ви тут знаходитеся. І,
Дивіться, наказ коменданта міста Києва. Можете ознайомитися.
ну, ксерокопія без мокрої печаті, що вона мені дає?
Угрупування сил без мокрої печаті, тому що, якщо ви там внимательно прочитаєте, угрупування сил і засобів покладаються на Національну гвардію.
Ну так почекайте, тут навіть немає. Комендант не визначає особу і конкретно вказує, хто має стояти. Поіменно.
Комендант вказує, якщо проводяться якісь додаткові заходи. Згідно постанови Кабінету.
Давайте відкриємо 456 і перечитаємо. Давайте разом.
Давайте.
Давайте. Дивіться, при проведенні огляду уповноважені особи мають право вимагати пред'являти особою документів, що посвідчують її особу та підтверджують громадянство України чи спеціального статусу особи у випадку, якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває у розшуку або безвісно зниклої особи, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. Оце у вас зараз об'єкт зі спеціальним режимом, як ви стверджуєте.
Да.
Але документів на те, що це об'єкт зі спеціальним режимом, ви мені не надаєте. Правильно? Тобто відповідних документів, щоб я переконався в тому, що ви тут на законних підставах знаходитеся, ви мені не надаєте. Правильно я розумію?
У нас є лише оцей наказ коменданта міста Києва.
Ну так він без мокрої печаті, в нього нема QR-коду, я не можу ні відсканувати, нічого. Я не можу переконатися, що це ви самі вдома собі не надрукували і не розпечатали, правильно?
Дома ми не надрукували, тому що покладене завдання на цілу частину. На кожен пост не буде перечень на кожному посту, на кожного старшого блокпосту.
Така має бути. Згідно 1456 має бути.
Зараз я наберу в громадську безпеку, уточню.
Знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве. Дата цього.
Коли вступив в законну силу закон, коли про нього проголосували, знаєте, якого числа?
Ні, ви знаєте.
29 грудня 2021 року. За 2 місяці до повномасштабного. Як вам таке?
Дуже цікаво.
Правда?
Ви не хочете до нас влаштувати державну прикордонну?
Не хочу. Ні, абсолютно. Абсолютно, ні.
Чому? Я бачу у вас вільного часу багато.
Ну, тому що я... Та при чому тут вільного часу? Я просто відносно сам на себе працюю, через то я сам розпоряджаюся своїм часом. Я хочу виїжджаю, хочу не виїжджаю. Якщо я виїжджаю, я заробляю. Якщо я не виїжджаю, я не заробляю. Відповідно, я стараюся завжди заробляти.
Так ви стояли, ви розказували таким людям, як на підставі чого ми тут стоїмо.
Так ви це маєте знати.
Мороз, дощ, холод.
Я теж своє відстояв, свій рік я відстояв, мені хватило. Я цього більше не хочу. Ну, ні, мені хватило.
Мені пояснили, що наказ ДСК для службового користування. Якщо ви хочете з ним ознайомитися, то заказним письмом у прес-службу ВП.
Коротше, документів у вас немає. Ладно, давайте, не буду я вас мурижити і ви мене, от, будь ласка, вам дію відкриваю. Хто буде перевіряти? Ви будете перевіряти? Будь ласка. Ну ви зрозуміли, що, ну, я відповіді від вас не добився.
Дивіться, поки ми з вами стояли, то вже навіть систему
А що нам треба мудро? Жаль, що ви не розумієте, що в країні відбувається, як там люди.
Я все прекрасно розумію.
Тільки з іншого боку.
А, виключилось. Ви встигли набрати?
Ні, тому що поки ми з вами сперечалися, мене систему викинули. Все, я вже зайшла. Ну чому? В 21-му ви останній раз виїжджали.
Виїжджали коли? Куди? За кордон чи?
І ще раз покажіть, будь ласка, бо я по різних базах дивлюсь.
Я серйозно, я кажу, я кожен день тут катаюсь. Кожен день. Буває, по декілька разів проїжджаю. За останніх 2 місяці чи 3 навіть мене перший раз зупинили. То як ви думаєте, міг я... Я вже міг, не знаю, там 1000 разів провести все, що хотів. Ну, бокові двері, будь ласка, дивіться.
Покажіть, будь ласка, вас.
Це все, ну... Коли у вас є якесь орієнтування, да, воно дієве, но просто так от пеняти всіх підряд.
Все, до вас не запитання, до побачення.
Вибачайте, но я сподіваюся, я хоч трошки ваш кругозір розширив на це все питання.
Гарної дороги.
Ну, чесно.
Ми вже говорили, це не нам треба розширяти. Ми говорили з вами.
Ну я ж не можу сам особисто поїхати на Банкову і там їм розказувати.
Повірте, і я теж не можу особисто поїхати, так як ви кажете. І розширити.
Але ж ви маєте розуміти, як ви стоїте тут і чого ви стоїте. От ви, наприклад, ви поліція, правильно? Ви керуєтесь законом про Нацпол, правильно? Ну, у вас дві статті. 35-та причина зупинки і 32-га перевірка документів. Все. І згідно 35-ї ви нікого не можете перевірити чи зупинити. А згідно 32-ї ви не можете перевірити, якщо у вас немає там 6 пунктів, правильно, по 32-й. Ладно, хорошого дня.
Гарного дня.
Дякую, до побачення.